Як зробити літак з паперу для принтера? Легко, швидко і просто. Візьміть прямокутний аркуш паперу будь-якого кольору. Розташуйте папір короткою стороною до себе. Ліву сторону пригніть до правої. Добре притисніть місце згину. Розгорніть. Переверніть на інший бік. Зігніть правий верхній кут до центральної лінії, яку ми зробили перед цим. Добре пригладьте місце згину. Зігніть лівий кут до центральної лінії. Пригладьте місце згину. Візьміть правий край і загніть його до центрального згину. Добре притисніть місце згину. Зробіть те саме з лівого боку літачка. Переверніть на інший бік. Поверніть його на столі. Зігніть літачок за центральним згином. Добре притисніть місце згину. Тепер робимо крила літака. Зігніть папір донизу. Добре притисніть у місці згину. Переверніть на інший бік. Повторіть ті самі кроки для другого крила. Розправте крила літачка. Налаштування літака для кращого польоту. Налаштуйте його, щоб він добре літав. Для цього трохи нахиліть крила, щоб вони нагадували латинську букву Y. Спробуйте запустити літак, кидайте його не дуже сильно.